Мої вітання, любі друзі! Мене звати Вікторія Дмитриєнко. Зараз я поділюсь з вами погодними новинами на четвер, четвертого травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями на Вінниччині. Зараз я розповім детальніше про кліматичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області прогнозується хмарна погода та злегка помітні опади. Вдень температура повітря сягатиме плюс вісімнадцяти градусів, вночі очікуємо близько плюс сім. На півночі області очікується хмарність та можливі незначні опади. Температура повітря вдень сягатиме плюс сімнадцяти градусів, вночі температура плюс вісім. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода, але опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс вісімнадцять градусів вдень та плюс шість градусів вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялося, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Протягом усього дня очікується хмарна, але суха погода на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме вісімнадцяти градусів вище нуля, вночі – плюс шість. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, але без опадів. Температура повітря вдень – плюс сімнадцять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс сім. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень – плюс сімнадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс сім. Нехай ваша усмішка не зникатиме з вашого обличчя, адже погода має орієнтуватись лише на позитив. А ми чекаємо на зустріч із вами на нашому телеканалі «Вінниччина».